Включити в порядок денний чергової сесії Глеваської селищної ради. А тут треба написати, розглянути на черговому виконкомі, тра-та-та. Правильно? Це тільки це поміняти, мабуть.
Я ж не знаю, я ж не знаю, що.
Сфотографуйте підрахунок.
Ну тут все кроме. Ну тут депутатський запит, ну тут не до Васильовича, а шановні члени комісії.
Васильович,
То залишати?
Члени виконавчого.
Ага, члени виконавчого комітету.
Шановні присутні.
Все.
Сьогодні повинна була відбутися 52-га чергова сесія Глевахівської селищної ради. На цій сесії дуже нагальне питання, це в першу чергу прийняття бюджету, як повинна жити громада цілий рік. Але так стається, як стається, п'ятий рік поспіль дві фракції ЄС за майбутнє не приймають бюджет. Нема бажання в них, щоб розвивалася громада. Інші питання, 60 питань, затвердження технічної документації під житловими будинками людей, які чекають хтось подарувати, хтось оформити, щоб був порядок в бумагах. Військові багато подали, які зараз нас захищають на приватизацію цих земельних ділянок. Теж це відпадає. Друге питання. У нас біда. Біда була 2 дні назад, біда була сьогодні в старій частині. Нам потрібен бюджет, щоб ми змогли додати кошти, щоб виплатити людям, які пострадали під час російської агресії, будинки, квартири і виплатити кошти. Теж сьогодні немає. І основне питання теж, це основні питання, і це теж основне питання. Сьогодні ми повинні були прийняти субвенцію від держави на безкоштовне харчування перших-четвертих класів. Але не буду називати, але один з депутатів сказав, мої діти в школі не харчуються. Так значить, інші повинні не харчуватися. Ви мене зрозуміли. Тому будемо чекати, поки вони прозріють, поки вони захочуть щось робити, приймати бюджет і працювати на благо громади. Їх обирала громада, тому треба йти. Ви можете прийти, але не голосуйте, якщо вам не подобаються якісь питання. Але просто ігнорувати сесії і не приходити сесії, це, ну, не лице депутата. Це моя думка така.
Ірина Миколаївна, я дам слово начальнику відділу освіти Ірині Миколаївні Гейко, хай вона вам скаже по цьому питанню, по субвенціях, тому що частину субвенцій на виплату вчителям ми змогли прийняти через виконком. Цю субвенцію ми не можемо. Це Ірина Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня. Я не знаю, що говорити. Я в розпачі. Я така сама депутат Васильківської міської ради. І у нас теж різні партії, різні позиції, різні думки. Не знаю, з якої причини, скільки разів вже не відбувається сесія. В грудні місяці не прийняли державні кошти на проведення корекційних занять, на харчування дітей. Зараз уже третій тиждень ми харчуємо дітей безкоштовно, знаючи, що ми приймемо бюджет. І більше 2 мільйонів у нас іде державна субвенція на харчування перших-четвертих класів. Чекаємо субвенцію на обладнання кабінетів природничої галузі, освітньої галузі. Все зупиняється. Якщо з 1 лютого, а це буде вже післязавтра, вибачте, ми кажемо, що не харчуємо дітей, то на те є причина. Не проголосований бюджет, не взяті кошти із субвенції державного бюджету.
Дякую. Я дякую, що ви прийшли. Я знаю, що у вас болить сьогодні. Не тільки у вас, а й у всіх нас, тому що біда сама не ходить. Значить, по вашому питанню. На сьогодні були проведені перші засоби, ви бачили підперті панелі, тому що приїжджали експерти і в першу чергу сказали зробити запобіжні заходи. Ми це все зробили. Слідуюче, Вікторія Олександрівна, я думаю, ви краще поясните людям, це заступник по житловому фонду.
В суботу були експерти. Обіцяють і потрібно, щоб зробили експертизу. Експертиза завантажується, якщо у вас буде бажання, завантажується в загальний реєстр будівельної діяльності. Якщо буде потрібно вам ознайомитися, я кожному можу надати за зверненням. Зараз щось більш детально прокоментувати, що нам дасть звіт, експертиза, ну, я його називаю звіт з технічного обстеження. Він нам дасть змогу побачити, що нам потрібно зробити першочергово, які протиаварійні заходи. Тобто, чи буде то усилення плит перекриття, чи то буде перекладання зовнішніх стін. Зараз я прокоментувати не можу, тому що будуть працювати сертифіковані спеціалісти, які будуть нам давати ці коментарі і ці Зауваження і куди нам рухатися далі. В п'ятницю за підписом голови було відправлено лист до департаменту містобудування Київської обласної державної адміністрації. Ми звернулися до них з проханням кваліфіковано замовити також у сертифікованої організації проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація буде складатися не тільки з місць загального користування, будуть запроєктовані на чи то буде капітальний ремонт, чи то буде реконструкція, а також проєктанти включать і капітальні ремонти квартир, які були пошкоджені. Що вам ще розказати? Зараз першочергово матеріальну допомогу вам буде надано всім, хто подав свої заяви. Але якщо незначні ушкодження ми можемо порахувати самостійно, тобто створити свої акти своєї комісії, ми маємо на це юридичне право з залученням, єдине у нас є в штаті кошторисник проєктант, він це все підрахує і надати вам матеріальну допомогу. То такі квартири, які зазнали значних, я називаю ушкоджень, то будемо чекати експертизу. Питання я, ну, готова відповісти.
Будь ласка, задавайте. Немає?
А скільки по часу експертиза десь буде проводитися?
Дивіться, я завжди все порівнюю в порівнянні з, ну, наприклад, 41-й. Ну, ми не будемо далеко ходити. Звіт з технічного обстеження вони зробили через тиждень-півтора отак. Тобто ми вже розуміли, куди нам потрібно рухатися, і одразу вже без тендерної процедури зайшла бригада, робила перекриття і робила шатрову кришу, де звалилося дві плити на технічному поверсі. І зробили стяжки арматури двадцяткою, постягували плити, які сунулися, ну, ви всі бачили, які сунулися з рук. Ви не бачите, що було зроблено всередині, але повірте, там зроблено все і, вибачте, пошкодження вашого будинку, яка була волна, і ці арматури, це все витримало, слава Богу.
А скажіть, будь ласка, на даний момент які квартири розглядаються як знешкоджені?
Це все буде прописано в експертизі.
Експертиза, да, заключення своє.
А, тільки вони, так? Да?
Тільки вони мають право на це дати.
Звичайно.
То зараз поки нічого не трогати квартиру.
Вони чітко прописують номера квартир.
Номера квартири і все.
Ви ж розумієте, що ми можемо візуально вам сказати, але це не буде експертна оцінка. Ну, то есть, да, це буде
І ви нам тоді скажете, ви нам говорили, а ми ж не фахівці.
Ну просто моя 60, там пів метра, скажімо так, копоті і сажі. Що з нею робити?
Це ми знаємо.
Прибирати.
Сажу можна вбирати.
Ну, прибирати можна. Ви хочете прибирати? Просто це зараз питання
Ні, я не хочу прибирати. Просто мені комісія, коли ходила, вони мені пояснили, що ви нічого не трогаєте, все буде включено в прорахунок.
А що там прибирати? Там нема що.
протиаварійні
Протиаварійні заходи,
Так,
заходи і
так.
і ми це все, да, ми це все самі вивеземо, ви
прописані в експертизі.
Так.
нічого не робите.
І прописані в експертизі.
Тому я хочу.
А просто у нас же ж у під'їзді запах, і він не вивітрюється, і що робити?
І тече.
Ми там проживати не можемо взагалі.
І тече вода, яка, ну, заливали пожежники, вона тече, я просто на п'ятому будинку, в мене досі тече зі стелі і заливає квартиру, ну, та вода, яка сажа, яку залили пожежники. Чи не можна її прибрати все-таки якось?
Нам надо.
Саша,
Считаю, що вже смердить.
Ви зрозуміли, да? Ми не можемо всі цього.
От дивіться, кожний експерт, от 41-й дом теж виходив укладати рубіроїд. Вони кричали, ми підемо укладати рубіроїд і будемо смолити кришу самостійно. Ви зрозумієте, коли йде аварійний об'єкт, постороннім туди взагалі заходити не можна. Це ми просто не, ну, його не обв'язали лентами і просто, ну так скажемо, лояльно віднеслися до цього. Бо ми розуміємо, що, ну, люди там виходити по цим місцям загального користування. Ну, в квартири зараз заходити не можна.
ті, що особливо пострадали, пошкодження, не бажано.
А коли можна? Які ремонти аварійні?
Коли почнуться протиаварійні заходи. Ну ви ж зрозумієте, я не експерт, я не можу зараз вам сказати, от, да.
Дивіться, давайте дождемося висновку експертизи,
Тобто вони визнають аварійні.
повідомимо вас, ви прийдете до нас і ми будемо говорити вже про конкретні роботи.
Серйозне, ну, питання, щоб щось затронути, да.
Да. Це серйозне дуже питання, не доведи Господь. Ви ж зрозумієте.
Добре, таке ще питання з цього приводу. А фінансування від цього відновлення, воно залежить від прийняття бюджету місцевої влади чи ні?
Я вам хочу сказати одну річ. Ми подали, Вікторія Олександрівна посчитала вікна, все подали, благодійні фонди. Сьогодні вранці я спілкувався з головою обласної адміністрації. Я дуже вдячний Миколі Володимировичу, що він відгукується на ці всі проблеми. Це людина нова, але не байдужа, хочу сказати. Зараз співпрацюємо з благодійними фондами по вікнах. В першу чергу вікна, які в кімнати, друга черга балконні вікна. Потім, коли буде готовий проект на це все, ну, я думаю, що по-любому буде співфінансування від селищної ради, а я вже залежить, все залежить від бюджету. Кошти в нас є. І нам прийдеться брати участь в цьому, тому що це наша громада, ви наші жителі. Ви ж все розумієте. Ми від цього не відвертаємося і навпаки тільки допомогти.
Але бюджет.
Але поки будуть, проект буде, скажуть, оце треба робити те-то, те-то, те-то.
Але буде проект, не буде грошей, не буде бюджету, не буде нічого.
Не буде бюджету, ми не зможемо просто його вам виділити на цю відбудову. Ви мене зрозуміли.
Не буде бюджету, не буде грошей. Все.
Ми розуміємо, хочемо це почути, хочемо, щоб всі почули.
Ну так, я дуже дякую, що ви прийшли, тому що сесії не відбуваються, люди не приходять. Ви прийшли, біда вас привела, да. Але щоб біда,
Це повинні почути, я вибачаюсь, люди, які проголосували за тих депутатів,
Які не ходять.
Так от іменно.
які дали їм свій голос.
Якщо вони не виконують свої обов'язки, так значить, теж треба зробити.
Так а що, нічого не можна зробити?
коли людина в біді, їй треба підтримка. Підтримка повинна бути і від громади, і від селищної ради. І фінансова підтримка, і все. Сьогодні у нас була там благодійна організація, надавала деяку допомогу трішки, але надавали. Але ми зараз чекаємо зараз експерта, проекта, перші роботи, які скажуть зробити, щоб призупинити, щоб воно не пішло, проект і що треба робити. Скажуть робити нам, будемо робити ми. Скажуть співфінансування, буде співфінансування. Але ви зрозумієте, що це все кошти, це все бюджет, і ми повинні тут проголосувати і сказати, да, ми надаємо людям фінансову допомогу.
Позбавити їх
Ну, це, ви розумієте, партії. Ми неодноразово писали на, зараз, секунду, вибачте, неодноразово писали на керівників обласних осередків. Ну, ніякої реакції на це немає, тому воно продовжується, продовжується, продовжується. Якось так. Можуть, будь ласка, збирайтеся, пишіть на осередок, хто голова там партії у них в області, пишіть, що ми кликаємо до розуму, і нам потрібна допомога, нам потрібно те, нам потрібен бюджет, щоб ми жили і розвивалися, і щоб відбудуватися все. Так, прошу.
Вікторія, а чи пошкоджений дах, чи щось робили там з газом, чи була там комісія?
Були, вони
Вони все повністю по стояку.
Є пошкодження, є якісь?
значного немає.
На що немає?
Значного немає. Ви переживаєте, щоб не текло?
Це дуже добре.
Ну там є що тікти біда.
Вони зробили інструментальне обстеження. Я ж вам ще раз кажу, я попрошу когось, щоб вони були у мене на руках, я одразу вам його скину в вашу групу 53 групу. Давайте отак домовимося. Щоб я ще зараз, ну, не
Все залежить від них.
не казала, не пояснювала.
Ми не можемо вам, як сказати, що так, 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 тому що ми не беремо в цьому, от іменно в цьому питанні ми не беремо на себе відповідальність. Бере експертиза і фахівці беруть те, що вони порекомендують, те ми і будемо робити. Так, ще третій, четвертий під'їзд газ сьогодні пустять, перший сьогодні пройдуть акти, заактують усе. Я думаю, що все нормально, всі будуть, то завтра відвеземо акти і завтра пустять перший під'їзд. А третій, четвертий сьогодні.
Сьогодні вже для третього і четвертого під'їзду акти повезли. Газ, можливо, сьогодні
Сьогодні пустять, машина чекає.
Чи можна таке питання?
Яка частина другого під'їзду? Поки не було висновку? Поки ні. Поки ні.
А ви, я перепрошую, ви кожен день там, вони замінили частину труби біля другого під'їзду?
Ми не бачили, щоб замінили.
Не бачили. Ну, от біля другого під'їзду це перше, що вони повинні були зробити.
Замінити частину труби.
Вони її заварювали.
Міряли, так?
Вони її варили, але вони її не міняли.
Там іменно була заміна, да.
Та заміна?
Там частина під'їзду є кран.
Да, так.
Можна регулювати. Тобто, якщо частина половина другого під'їзду там залишається, є мешканці,
Дивіться, якщо нам дає команду газова контора, ми даємо акти, що вони приїжджають і кажуть, тому що довго ми не могли пустити в 41-й будинок, тому що були питання, але ми ці питання повирішували разом з ними і надали газ. Тому давайте ми поступово зараз з ними сьогодні, завтра це питання по другому під'їзду будемо вирішувати.
Якщо було б так,
Да, я з вами, я зрозумієте.
індивідуальне опалення на газу там
Я знаю, що багато індивідуального опалення. Це питання не на контролі в нас, і ми самі стараємося, щоб якнайшвидше нам це дали. Є якісь запитання ще?
Можна прохання?
І я вам дякую, що ви прийшли, не байдуже до цього всього. Дуже вдячний.
Прохання і така маленька об'ява. Завтра буде джем, і ми паралельно з джемом
Це по вікнах, благодійна
буде Валентина Волинець і Ірина. Будуть ходити також замір. Ну, це стосується у тих, у кого вікна, або десь пошкодження опорядження, там, ну, десь якісь там шпалера одірвалася чи пішли тріщини по потолку.
Не балконні поки. Все будуть показувати.
Тобто незначне, то, що ми закриваємо самостійно.
З нашого бюджету.
Тобто завтра незначне.
Завтра вони будуть, да, незначні.
З 10-ї години.
А як вони будуть, ну, типу, двері відкриті, щоб залишати, бо там же ж у всіх тамбура.
Телефони є.
А з якого будуть? З нашого починати під'їзду чи з іншого?
Ви в п'ятницю, коли ми заздалегідь 2 дні, п'ятниця і субота, і ще в суботу я отримувала дзвінки, всіх записувала. У нас є всі ваші номери телефонів. Ще вчора до мене люди приходили, хтось навіть мене знайшов за кордону. Ну, тому телефон у нас у всіх є, ваші, да.
Вас зателефонують вам.
І якщо я просто вас прошу між сусідами в своїх групах, каналах, тобто просто повідомте,
У вас же є група будинку.
Є, так.
бо, чесно, фонди теж зараз задьоргані да.
Дуже багато роботи в них зараз.
Кожен раз просиш чим швидше і якусь там аргументуєш пріоритетністю, тому прошу всіх просто з повагою.
З 10 ранку. Правильно?
Обіцяв, да, замірщик обіцяв бути з 10 ранку. І щоб паралельно не втрачати час, буде ходити і наші працівники.
А скажіть, будь ласка, а мою 60 теж міряти будуть вікна чи ні?
Вашу
Завтра незначні суми.
Завтра Да.
Ще питання. По єВідновленню там кажуть, що повинна прийти комісія селищної ради, я так розумію, типу підтвердити. Оце ми якраз
У нас всі ті ж обличчя по всім тих же програмам.
Ну, то, що завтра прийдуть,
У нас немає штата 250 чоловік, у нас або Валя, або Віка, або Іра, або Міша.
Ті, хто прийдуть, ті самі, штата немає.
Ні, я до того, що розумієте, якщо вони вчора завтра прийдуть, то можна вже
Все, у нас більше немає.
Вони, це іменно ті, що вам потрібно.
потрошку щось ремонтувати.
Вони і прошу всіх, 381 постанова, щоб потім на комісії не було у вас запитань, по чек-листах пройтися, самі побачити ті суми, ті цифри, що до нас доводить держава. Це риночні ціни, відповідно до яких ми нараховуємо по чек-листу по єВідновленню. Тобто я на комісії це все озвучую, кожен буде запрошений на засідання комісії, ознайомитися з нарахуваннями, які вам будуть відраховані. Тобто, щоб ну, ви просто знали для себе, звідки ми це все беремо. 381 23 року, я не пам'ятаю, якої дати. От, вона так і називається про виплату компенсації. На основанні неї, да, будемо нараховувати.
Є у вас запитання ще? Є запитання у вас ще? Все тоді. Дякую.
Ні, можемо йти, так?
Так, дякую. На зв'язку.
Дякую.